Доброго вечора, пане Сергію.
Доброго вечора. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава! Херсонщина – це Україна, попри все. Це точно і це справедливо і навіки вічні. А Херсон сьогодні фронтове місто. Обстріли ледь не щодня. Яка ситуація зараз? Останні прильоти були там близько тридцяти, здається, снарядів і ракет прилетіло знову по місту.
Так, дійсно, окупанти з самого ранку почали обстрілювати місто Херсон. І здебільше потерпає мікрорайон Корабел, це мікрорайон Острів. Там окупанти ведуть обстріл цього мікрорайону і не тільки зі ствольної зброї, не тільки з артилерії, а й з мінометів. З мінометів, з островів, які є в плавні в дельті Дніпра. Окупанти на дачах розміщують мінометні розчоти, накривають цей мікрорайон, накривають критичну інфраструктуру цього мікрорайону. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, людям недоступні там ні електрика, ні тепло, ні водопостачання. Ситуація майже критична, і забезпечити в найближчий час цей мікрорайон взагалі не вдасться. Тому зараз стоїть питання евакуації, але разом з тим волонтери допомагають обігрівачами газовими, з газовими балонами, щоб можна було гріти свої оселі, тому що ну, дуже критична ситуація в цьому мікрорайоні, він потерпає від постійних обстрілів. Також потерпає мікрорайон Антонівка, це мікрорайон, який знаходиться безпосередньо на узбережжі Дніпра, як і мікрорайон Острів. Окупанти ведуть обстріл з лівого берегу, тому що там відстань від лівого берега найкоротша, і якраз саме там така сама ситуація з обстрілами. І, до речі, в мікрорайоні Антонівка окупанти застосували запальну, запальні снаряди, які спровокували безліч пожеж в цьому мікрорайоні. Завдяки нашим рятувальникам все ж таки в найкоротший час це вдалося прибрати, але все ж таки ситуація доволі критична, там пошкоджений водо... газогін в цьому мікрорайоні. Окупант продовжує обстрілювати критичну інфраструктуру, і разом з тим вчора було обстріляний пологовий будинок лікарні Тропініних, і саме це взагалі, знаєте, не вкладається в голову, тому що, слава Богу, там дві породілі якраз пройшли кесарева і народили дітей, і якраз вдалося зберегти абсолютно всіх, ніхто не постраждав. Взагалі в цьому роддомі було п'ять породіль, яких вдалося своєчасно евакуювати, і ніхто не постраждав. Але це випадок, який, ну, навіть, знаєте, Тварини, і то, я думаю, набагато добріше, ніж дії рашистів, які обстрілюють і лікарні, і критичну інфраструктуру. А випадок обстрілу роддому – це взагалі переходить всі будь-які уявлення.
Ну, я так розумію, що цей пологовий будинок відновленню не підлягає, чи це тільки окремі е, поверхи постраждали або якийсь, якийсь один корпус?
Так, це, це велика лікарня і пологовий будинок саме на території цієї лікарні і попали якраз в пологовий будинок. І це вже не перший обстріл якраз лікарень, і це вже не перший обстріл медичних закладів, в тому числі і гуманітарних штабів. Саме по цим об'єктам окупанти б'ють цілеспрямовано і направлено. Вони, незважаючи на те, що ведуть постійний обстріл житлових кварталів і житлових масив, масивів, провокуючи велику кількість постраждалих, то тепер ще й б'ють по медичним закладам, там, де дають допомогу цим постраждалим. Тобто це цинізм якраз військових Російської Федерації, і це переход абсолютно всіх людяних меж.
Ну, знаєте, з одного боку, російські військові, там, е, е, вагнерівці, зокрема, шлють привіт е, своєму е, Герасиму і кажуть, що де снаряди, от нам тут не вистачає снарядів, а з іншого боку, вони отак от е, цілеспрямовано використовують боєприпаси по мирняку для того, щоб, ну, не знаю, паралізувати, залякати. Таке враження, що от вони не розуміють до кінця, що цим роблять тільки гірше, що тільки наша ненависть від того стає більшою, і що їм точно за це пощади не буде.
Ви знаєте, мені здається, що це помста, це помста рашистів якраз за те, що люди дочекалися Збройні Сили України. Ми всім пам'ятаємо картинки, як зустрічали люди, які знаходились в деокупованому Херсоні, наших військових.
Як вони спочатку, як вони спочатку зустрічали росіян, а потім як вони зустрічали З С У.
Так, так, абсолютно, да. Дві картинки контрасту. І як зустрічали наших військових, з якою радость, радістю, і, до речі, так будуть зустрічати у будь-якому населеному пункті Херсонщині. І Херсонщина точно буде вільна, і не тільки правий берег, а й лівий берег, на якому зараз доволі таки важко, складно, тому що там окупанти посилюють свої, в тому числі і фільтраційні дії, окупанти там запроваджують цілодобові комендантські години навіть вплоть до п'ятого січня, забороняючи людям виходити на вулиці, вводять спеціальні перепустки і, і взагалі блокують будь-яке пересування, витісняють Росі...
витісняють українську гривню, а вводять тільки оборот в російських рублях, а гривню мають здавати по курсу один одному там в якихось там їх незрозумілих банках. Тобто окупанти проводять тиск, проводять тиск і на підприємців. На зараз все ж таки вони до першого січня провели так звану інвентаризацію всього майна, тобто переписали все те майно, яке є. І, до речі, зараз розповсюджують інформацію, що власники будь-якого майна, яке є на лівому березі Дніпра, мають зареєструвати це майно. Якщо це майно не буде зареєстровано до першого січня, то з першого січня воно буде просто націоналізовано. Тобто, і навіть якщо хтось, уявимо собі, перереєструє це майно, то немає власника, це означає те, що майно вони забирають. Тобто вони готують собі чергове таке, знаєте, юридичне підґрунтя для чергового пограбування. На зараз у фермерів вивозять абсолютно всі статки зерна, абсолютно всі статки майна і е, приступають вже до техніки. Техніку всю переписали і готуються до тотальної пограбування техніки і всього, що є на балансі приватних компаній. Тобто, ну як звичайно, як ми бачили це і на правому березі, тотальний пограбунок і вивезення, я так розумію, вони готують зараз той самий сценарій на лівому березі Дніпра і будуть все викрадати і перевозити поки що тимчасово в Крим.
Ну, це, знаєте, так схоже на те, що зобов'язали всіх зареєструвати своє майно, щоб точно знати, де що лежить. Ну, тому що якщо ти зареєструєш це майно, тебе ж це не убезпечить від того, що до тебе не прийдуть і під дулом автомата не заберуть його.
Так. Так, так, і дійсно так. І такі випадки вже були. Знаєте, це, як то кажуть, приходьте добровільно, кажіть, де у вас що є, а ми подивимось, вкрасти у вас чи не вкрасти. А як показує досвід, то вони крадуть абсолютно все. А те, що не вкрали, то вони це просто ламають, викидають і трощать. Як це було, до речі, і в Херсонській обласній державній адміністрації, там, де вони перед відходом з міста Херсона вивезли все обладнання, вивезли всі комп'ютери, а меблі просто розтрощили, щоб не доставайтесь ви ж нікому, як то кажуть.
Там ще була цікава історія по Новій Каховці. Там же ж вони пограбували цей е, завод, коньяч, е, коньячний завод, коньячне підприємство, вивезли звідти е, і обладнання, чи продовжують вивозити, і е, всю колекцію спиртів унікальних, які там знаходилися.
Ви знаєте, і не тільки коньячний завод, і вони дійсно вивезли абсолютно все, абсолютно всю колекцію коньячних спиртів і коньяків, які знаходились на цьому заводі в виставковому залі. Вони дійсно викрали обладнання. І, до речі, це на лівому березі, а на правому березі був унікальний завод виноробня князя Трубецьких. І там так само зберігалася велика кількість якраз колекційних він з великою історією. І це новий завод, це завод з історією, але побудований вже за сучасними технологіями, які окупанти так само розтрощили, вивезли перед тим, як відходили на лівий берег. Але вони не, не довго зачікувались, а почали вивозити так само і завод коньячних він. На зараз вони готуються до пограбування унікального заводу «Чумак», дійсно, який був модернізований нещодавно і стоїть там абсолютно повністю нове технологічне обладнання, і окупанти готуються до пакування і вивезення якраз заводу «Чумак». Вони на зараз знов-таки це мотивують тим, тим, що власника немає, вони це майно будуть націоналізовувати, тобто фактично пакувати, грабувати і вивозити.
Ну, вони ще ж нібито починають готуватися і до нових виборів за пришвидшеною процедурою. Там же ж оголосили, що от треба ж швидесенько ж провести вибори.
Що стосується якраз окупованої частини Херсонської області, то нещодавно була заява Сальдо, взагалі така там, знаєте, вони змагаються.
В стилі Сальдо.
Вони змагаються, да, в стилі Сальдо. Він сказав, що Херсонщина на зараз окупована Україною, лівобереж, правобережна частина Херсонщини. І вони обов'язково її деокупують, а, а фактично вони призначили від Херсонщини, де назначили столицею зараз Херсонської області місто Генічеськ, то вони там і сенаторів до Верхньої палати російського законодавчого органу призначили, навіть не обирали, призначили. Тому питання виборів в них поки що не стоїть досить активно, але вони намагаються на сьогоднішній день нав'язати ідею всім тим, хто знаходиться зараз в окупації, що вони є громадянами Російської Федерації. І люди, які не писали заяв на отримання паспорту, багато людей все ж таки чекають деокупацію в силу тих чи інших причин, знаходячись в себе в домівках, то окупанти оголошують про те, що вони вже всі є громадянами Російської Федерації. Тобто вони люблять просто призначати. Їм не потрібні вибори, вони проводять призначення. Ну, до речі, а цю фейковість призначень ми вже бачили на правобережній частині Херсонщини, там, де вони проводили свої псевдореферендуми, оголошуючи, що тут Росія назавжди і вони е, будуть там правити вічно і так далі, що Херсон – це Росія, то ось все підґрунтя цих заяв рашистів і тих колаборантів, які з ними співпрацюють. І, до речі, шлях колаборантів тільки на концерт Кобзона. Вони задвохсотяться, в них іншого вибору немає.
Дякую. Спасибо вам, пане Сергію, за вашу інформацію. Сергій Хлань був з нами, депутат Херсонської обласної ради. Дякую.